Действительно, в самое ближайшее время Россия развернет 300 тысяч своих военных солдат на границе с Украиной. Вот в самое ближайшее время. Но они усиленно, да, они усиленно работают над этим, но им тяжело. Им надо время. Видите, карта умеренности — это не быстрая карта. То есть им надо время, чтобы такое количество набрать. Ага. Они могут только по пажу. Паж — это для них мало. Они ж глобально привыкли отправлять всех на убой. Ищут возможности. Ну, то есть на перспективу, вот если дать им какой-то отрезок времени, они действительно, может быть, не сейчас, может быть, это будет осень, да? То есть они над этим усиленно работают, да, тяжело, но не на самое ближайшее время.
А також одне з західних видань вже надрукувало інформацію про те, що перемовини з Росією вже розпочалися щодо припинення або заморозки війни.
Мгм.
Давайте зараз розберемося, чи дійсно перемовини на сьогоднішній день відбуваються, хто є ініціатором, між ким і ким ці перемовини і які умови.
Между кем и кем сейчас идут переговоры? Между Кремлем и Западом. Между Кремлем и Западом. Ну, между Кремлем и Западом, да, они идут. Они причем идут давненько уже. Они тяжело идут. Просто ж Кремль там амбициозно выдвигает свои требования. И на сегодняшний день эта работа еще продолжается. Сейчас, я так понимаю, она будет ускоряться очень быстро, потому что, ну, к саммиту надо уже решить все. Ну, видите, действия, то, что касается Кремля, он нажимает на свои рычаги, на кого деньгами, на кого компроматом, чтобы протолкнуть свое. Шантаж присутствует, видимо, то, что касается, ну, ядерки тоже. Тут элемент шантажа есть, потому что тут вот такие карты выпали. Ну, по итогу что? Идут вот четко между Кремлем и кем-то, ну, на Западе идут эти переговоры. Сейчас посмотрим по итогу. Сейчас спросим, получится, продавит Кремль, в утвердительной форме будем спрашивать. Продавит Кремль через Запад заморозку войны в Украине. Подвесить войну в Украине. Продавит Кремль это. Тяжело ему это. Тяжело ему это дается, у него разочарование.
Смотрите, пока какое решение, вот интересно, какое решение будет остаточно, видите, принято. Меч, это решение, мысли, ум, пока прикрывается. Но из хорошего то, что им очень тяжело это. Тут, смотрите, тут и идет и подкуп. С другой стороны, им надо, они понимают, что им помощь нужна. Им не только ну, живые ресурсы, им и технические ресурсы надо. Но посмотрим.
Тобто на сьогоднішній день Україна не залучена до цих.
Украина принимает участие в этих переговорах. Ну, например, Запад и Украина. Запад и Украина. То, что там Запад и Кремль, это да. А Украина, ну, Запад и Украина, ну, тоже она выдвигает свое, да, свои требования, а здесь еще пытаются манипулировать. Украина, да, но она по-своему через Запад. То есть Кремль, Запад, Украина, Запад. Украина получит в этих переговорах свои. Тоже очень тяжело. Очень тяжело, потому что я уже говорила, здесь одно из требований: мы пойдем вам на уступки, мы вам все сделаем, будет вам мир, будет вам спокій, отдайте территорию. Ну все. Ну на время, на время, а потом решим. На время.
На Херсонському напрямку ворог знаходиться в найнезручнішій позиції по всій лінії фронту. От, ну, бо там низина, певні моменти, ну, коротше, там, ну, знову, якщо ви помітили, лінія фронтова зупинилася де правильно? На воді, ну, тобто буквально на руслах води. І форсувати одну, що з іншої, що з другої сторони, дуже важка історія, тому що це ж зразу видно, розвіддрони, і туди летить, і вся оця історія.
Щодо Запорізької області, які успіхи матиме окупант там?
Там тиск відбувається не менше, ніж на всій іншій лінії фронту. От, поки по Запорізькому напрямку здебільшого для ворога двійка мечів, тобто в більшості місць вони заблоковані. Я маю на увазі для серйозних просувань.
Також була офіційна інформація про те, що нам, Україні, вдалося зупинити атаки, які планував ворог на 9 травня. Зараз ціллю ворога є нові атаки. Що це буде і чи вдасться реалізувати їх найближчим часом?
Загроза обстрілів, атак, ну, обстрілів і так далі, да, вони у нас полишаються. Вони є, вони відбуватися будуть, їх і було видно. І у нас попередили терактні історії більше в цей формат, тобто тут там в цьому ключі. Але обстріли по інфраструктурі, обстріли по ЖД-сполученням, обстріли показово по якимось скупченням людей, вони полишаються як загроза. Вони полишаються як загроза, і ну, його видно, і видно от, ну, в якийсь, да, от тут умовно там найближчий тиждень плюс-мінус. Тобто воно все одно полишається як висяча загроза.
Теракти плануються по декількох містах України, чи все ж таки будуть зосереджені на одному?
Я дивилася, ні, я коли дивилася в цілому ситуацію по країні і загрози, я казала, що там є загроза по влучання в нові місця, в які до того не летіло, не влучали. Тобто є така загроза. І це загроза в цілому для всієї України. Ми бачили минулу атаку, яка стосувалася західної частини України. Тобто ці, ну, вони як обрали тактику гатіння в певні міста по купі ракет, вони цю практику і полишають. Або масова атака дронів, або така от комбінована атака з прильотом в одну точку там, для того, щоб перевантажити ППО.
В якому зараз знаходиться стані ядерна зброя на Росії? І чи дійсно готові вони нанести удар по території України?
Знову, я ставлю під сумнів кількість того, що вони заявляють. Я ставлю під сумнів якість того, про що вони заявляють. Це мені нагадує, як при Карибській кризі валували, що у нас 5 тисяч ракет, а виявилося, що їх 3. <laughs> Ну, типу, чи 3, чи 5. Ну, тобто, оце от приблизно така сама історія. Проблематика полягає у тому, що майже всі випробування і тести, які ми бачимо на РФ, вони стосуються ракетоносія, а не самої ракети. Або ж імітації ракети якої-небудь обогащеної ураном, але не зовсім тієї тактичної ядерки, про яку прям говорять. Застосування ядерного озброєння РФ все ще досить малоймовірно.
Загроза зі сторони Білорусі, наскільки вона ймовірна найближчим часом?
А Білорусь, по Білорусі також дивилися, робили розклади для півночі України, там будуть, скоріше за все, лазити ДРГшники, промацувати якісь точки, тобто такі тенденції там є. Тенденції на якісь шевеління, давайте це так назвемо, з боку Білорусі, причому провокації, які стосуються не тільки України, але і сусідніх країн, типу Польщі, країн Балтії, тобто щось вони там мутять, якісь отакі от напіввідволікаючі маневри. Да, це випадає.
Взяла навіть таку карту, колоду, золоте таро чи золотисте. Змінила зараз щось на ворожому хорошого. Я витягну 5 карт, як 5 ключових подій, а потім буду їх докладати карти, розшифровувати, щоб ви розуміти, так?
Так, давайте.
Все зразу. Так. Скажімо так, ух ти, принаймні чесно, нічого собі. І четверта карта, ну, такого, знаєте, від складного до приємного. Літо починається з п'ятірки жезлів. Це суцільний хаос, кожний тягне одіяло на себе, ковдру на себе. Виправляю, правильно, щоб мова звучала. Це у всьому, і це у всьому світі. Це не тільки в нас, це кругом. Це перша подія. Зараз я хочу докласти до неї трійка кубків, чи буде знайдений. Ага, кого це ще стосується? У нас якось в попередньому нашому розкладі ми з вами дивилися. Це стосується і Зеленського в тому числі, тому що тут король кубків випадає.
Мгм.
І випадає біля нього місяць, оцей тривожний, як ми з вами говорили колись, і лицар мечів. Лицар мечів – це військові активні дії будуть продовжуватись, він буде і тут, і там. І подивіться, от на місяць, от навіть на цю картинку, тут з одного боку собака виє, з другого вовк.
Так.
Це взагалі, між іншим, раки народилися, оце починається в червні, там, я не пам'ятаю, коли, так?
Мгм.
І це ота суть, вміти існувати в цих енергіях взагалі всім в червні. Зверніть увагу, що ще з квіточок зав'язуються вишеньки, черешеньки, оці перші плоди. Тобто це йде такий місяць трансформації якихось таких плодів. Ви знаєте, от врешті-решт, при тому всьому, що ота п'ятірка жезлів така тривожна, вона переходить все-таки в трійку кубків. Трійка кубків – це коли партнери, синергія, це різні країни, можливо, різні партії, це все-таки якось той хаос до якоїсь купи, можливо, збереться. От наступна карта йде туз мечів. Яка вона тут прекрасна на цій колоді? З одного боку колющий, режущий предмет, з другого боку позаду нас іде, як Дух Святий, білий голуб. Це якийсь інсайт, це і дрони часто. Зараз ми подивимося, в якому оточенні, про що ця карта нам хоче сказати. Угу. Сказала, в якому оточенні. І випала карта оточення, обмеження.
Якась тема Криму може підніматись, тема окупованих територій дуже жорстко буде стояти. Чому, значить, королева кубків, коли в мене випадає, це часто Крим, але інколи буває і Європа. І якщо ми беремо Європу, то вона, наскільки це можливо, буде намагатися допомогти якоюсь історією. Єдине, що... Дивіться, знаєте що, я зрозуміла, що мені це туз мечів показав. Багато прильотів, багато бавовни і в Криму, в тому числі.
Мгм.
Тому що я думаю, яким боком вона. Тобто у нас летітимуть дрони, але і в Росії, я, бачите, кажу в Росії, Крим, ну, скажімо так, зараз я російський флот, от там, хай буде так, бо зараз мені скажуть, інколи в емоціях оговорюєшся.
Так.
Тобто це от наша територія, яка окупована, бачите, зв'язана, окупована.
Мгм.
От, по двійці мечів, якби двовладдя, когнитивний дисонанс, двійка мечів, коли ми, ну, тримаємо оцю якусь, скажімо, от якраз четвірка пентаклів, скупу стабільність. Ну, тобто ми все одно не віддаємо. І от там будуть активно. Палати там буде. П'ятірка кубків – це знову втрати, ми будемо чути якихось кораблів, знову порту, будуть туди. Оце друга новина така важлива. Далі, третя карта випадає. Карта Верховний Жрець. Це якийсь закон важливий.